Доброго раночку, малеча моя, гарного дня вам бажає дідусь Панас. Другий місяць осені, жовтень чарівник. Яблука в садах дарує, він великий трудівник. Про яблука будемо розмовляти і свято яблук відзначати. двадцять першого жовтня – День яблука. Яблука – одні з найстаріших фруктів. Почали їх вживати в їжу багато тисяч років тому. Діти, ви тільки уявіть, у світі сортів яблук більше вісьми тисяч. Це ого-го! Яблуко – це справжня скарбничка вітамінів і корисних речовин. Вважається, що батьківщиною яблук є передгір'я Алатау у Казахстані. Яблуко символізує здоров'я і життєву силу. Яблуко є символом родючості і краси. В народі кажуть, хто з'їдає вдень хоча б два яблука, тому не потрібні лікарі. Так от, малеча, їжте яблука і ростіть здорові. Яблука ростуть на яблуні. Це плодова рослина родини розових. Яблуня – це дерево до десяти метрів заввишки, гілки розлогі, кора темно-коричневого кольору, листки у яблуні округлі, цвіте яблуня білим або світло-рожевим кольором. Яблука зазвичай мають круглу форму, але відомі яблука, які мають форму квадрата і сердечка. До речі, яблука-сердечки вирощують у нас в Україні. До Дня яблук пропоную послухати казочку «Яблуня».
Андрій М'ястківський. Казка про яблуню. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце, і зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давно-давно липам скаржилось воно: чом я дике, я не дике, скоро виросту велике. Нині зовсім невеличке, п'ю водичку от кринички, що прозора, наче скло. Із зернятка я зросло, ось довкола ліс бо я, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю.
Тут прийнів зайчатко стало, подивилось і сказало: "Ти із яблука, що впало, до землі вчепилось ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі". Засміялись лопухи: хи-хи-хи-хи-хи. З неї яблуні не буде, бо затопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід, з корячка води напився і на дичку задивився. Непомітна, невеличка, але яблунька, хоч дичка, в бур'янах густих вона, але в корені міцна. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: "Роздивляйсь зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою в мене". І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи і посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чухрати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі, й деревце розвеселилось, шовком цвітом вкрилось. І зросла, як дідусь хотів, яблуня семи сортів. Дозрівали на осоні білі яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.
День яблука, друзі, відзначайте і яблучка вирізайте.
Всі дорослі вийшли з хати, стали дружно працювати, і врожай урятували, до одного позривали. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Прилетіли в сад морози, слід сердиті, наче гази, вітер віявся на дворі, а вони уже в коморі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти.
Яблучка не гіркі, яблучка ось такі. Яблучка розовенькі, яблучка червоненькі, білі, жовті, золотисті, так і хочеться їх з'їсти. Яблучка не гіркі, яблучка.
Ось таке яблучко вийшло у дідуся Панаса. Чекаємо на ваші роботи. До побачення, друзі! До нових зустрічей!
Заглядає в кожну.